З вами програма «Вперед на Олімп». Сьогодні наш гість амбітний харків'янин, котрий силою і волею виборов золоту медаль на лондонській олімпіаді. Тож зустрічайте Олексій Торохтій, олімпійський чемпіон з важкої атлетики. Є стиш танка, і я ж кажу, може бути ще проблескує тренер. Там слова тренера, коли там підсказка якась, все, а так ніяка музика, ніяка там погода, нічого повністю. Також дізнаємось, яку нову програму підготував національний олімпійський комітет разом з компанією Самсунг, нашим олімпійцям до ігор у Сочі. Очень благодарен компанії Самсун за ту вазможность. Для меня это как бы объединение других спортсменов, других стран, разных направлений, других видов спорта. Вот. И на нашем примере мы постараемся показать другим людям, особенно молодым спортсменам, что можно добиваться результата просто людям, показывать здоровый образ жизни, проповедить совместно с другими видами спорта. Олексій Торохтій народився 22 травня 1986 року у місті Зугресі Донецької області. Обрав важку атлетику, оскільки нічого іншого місто запропонувати не могло. Після Олімпіади у Пекіні хотів полишити спорт. Втім, тренери переконали атлета в протилежному. І 2012-го він виборює олімпійське золото навіть серйозною травмою коліна. Шлях на олімп Олексія Торохтія починався банально. З мрії про бездоганне тіло. Олексій дивився на своїх однолітків, котрі займалися важкою атлетикою, і вже тоді уявляв себе переможцем у цьому виді. Хоча спочатку Олексій хотів лише гарно виглядати і бути схожим на своїх друзів-спортсменів. Нічого не способствувало тому, що я можу стати видаючимся спортсменом, Звичайний парень, котре. Який... ничем не выделялся среди одноклассников в школе, просто начал заниматься тяжелой атлетикой, и, наверное, благодаря тому, что, благодаря труду, благодаря именно тому, что я полностью проникся в этот вид спорта, начал пропускать через себя, через время это уже было, как бы, уже стало смыслом жизни, и тогда уже, конечно, я ставил, начал ставить цели такие, как намного выше, сильнее. І не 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 помилився. Минулого року Олексій здобув титул олімпійського чемпіона. Проте відомо, що шлях на гору довгий і тернистий. Так само в нашого героя. Починав він спортивну кар'єру не дуже вдало. Перші мої соревновання були э, неудачні. На перших своїх в вривки на 70 кілограм. показал ноль. Но это не остановило меня. Были вторые соревнования, третье соревнования. Я не хочу сказать, что были вторые и третьи были успешнее, чем первые. Но постепенно-постепенно методом проб и ошибок, даже больше, наверное, ошибок, чем удачных, как-то вырисовывался какой-то результат, какой-то характер формировался. Если бы було бы все, наверное, гладко, з самого початку непонятно було, чому б це привело зараз. Перші спроби до занять зі штангою Олексій зробив ще в 9 класі. Казав, що шкільній програмі спорт особливо не заважав. А коли перевівся вчитись до спортивного училища і зовсім забув про ці проблеми. Тож Торохтій показував спортивні результати і вчився на відмінно. Льоша у нас вчився майже 4 роки. На, на заняття він всі ходив, учился він абсолютно без проблем, прекрасно закінчив школу. Тепер фото Олексія як почесного вихованці у музеї училища. Втім, характер у хлопця був неоднозначний. Я і подорожуватися міг, і бути серйозним. І це у мене відбувалося кілька разів на день. Тобто Перепади настроєння від хорошого до поганого. от того, что это нога, на руках хожу, потом я сажусь там и чем-то занимаюсь. То есть характер такой, как бы, тяжело предсказать, близнец. Поэтому, наверное, как бы двоякая такой вот... Погода меняется у меня постоянно. Змінювались і інтереси у школі і інституті. Олексію давалися точні науки, на відміну від гуманітарних, тому і вступив до Харківського аерокосмічного університету. Навіть з батьками відкрив магазин у рідному містечку. Олексій не з тих фанатів спорту, котрі позбавляли себе всього заради тренувань та все ж частенько займався через силу. Однак без цього не досягнеш успіху. Наш герой це точно знав, тому йшов своїми упевненими кроками тільки вперед. Мені просто хотілося стати чоловіком і и... так, щоб мої батьки мною горділись. Навірно, це найосновніше, самое... що двигала мене завжди і буде двигати. Тож не важливо, хто ти, в якої ти отрасли, чим ти займаєшся. Головне бути чесним перед собою, перед своими родителями, перед своєю страной і до кінця идти, как якби якщо вибрав цель, то до конца к неї идти. Отож, ніби все почало виходити у спорті нагорода за нагородою. Вже Олексій опиняється в олімпійській збірні і вперше в житті їде на Олімпіаду до Пекіна. На жаль, там на атлета чекав не зовсім приемный перебег подий. у сумме Алексей поднимает 390 килограммов и упыняется на 12-м месте. В 8 году, после Олимпийских игр в Пекине, когда я приехал в институт, когда я приехал домой, когда у нас была встреча с губернатором, с мэром, и все говорили о том, что вот следующая твоя цель – это 12-й год, Олимпийские игры, что основная надежда на тебя, и я в это не верил. То есть я в это не верил, как бы говорил, ребят, ну, как бы это, это не мое, на скорее всего, потому что я себя не найду. Мне казалось, что это тот предел, который я достиг, и выше я не смогу, и пришлось искать что-то другое. Вот. Ну, нашлись люди, которые смогли меня вернуть. То есть нашлись люди, которые могли сказать слово, которое вернуло меня обратно и заставило все-таки верить в себя и надеяться. Многие, кто в меня поверил. Повірив і важко атлет у свої сили. Знову. Ну, не міг він ось так просто полишити 15 років своїх старань у спорті. Тому через 4 роки Олексій вирішує знову поїхати на Олімпійські ігри. Але на заваді ледь не стала травма Мініска. Вже думали операцію робити. І ми приїхали тут, в інститут, я не буду говорити. До кого і вони сказали, що все тільки операцію. Я повіз його в Хмельницький, так як я з Хмельницького, і він виступав за Хмельницький. І врачі сказали, що ніякої операції не треба. Да, в нього надрив є, бо якщо зробимо операцію, він не поїде на Олімпійські ігри. Кожен день, кожна тижня вона була по якби помілочам розібрана, тобто нагрузка була розподілена настолько, якби как бы, із восьми тренування днів в неділю. Трену тренування дні розправляє, тренувало було 10. То есть специально, чтобы разгрузить организм единоразово, то есть распределить нагрузку на большие дни. Добавлен был бассейн, там, легкая атлетика, то есть более такие виды спорта, которые не способствовали как бы, ухудшению состояния. Наверное, в тот момент перед Олимпийскими играми ну, очень тяжелое время, когда приходилось каждый день выбирать, то есть делать этого, либо не делать. И если было бы что-то не так, наверное, я бы никого не смог бы винить, кроме себя. Та нікого звинувачувати не довелось. Олексій не просто поїхав на Олімпіаду, а повернувся з нею золотою нагородою. Такого не очікував ні спортсмен, ні його тренер. Через травму коліна Олексій показав менший результат, аніж міг. Однак цього вистачило для звання найсильнішого. В нього великі результати були. Він 240 толкав на чемпіонаті України. Да, ну це чемпіонат України і десь 195 рвав. Ривок був. Да? Ну, в зв'язку з тим, що в нього надрив меніска, да? і, звісно, малі нагрузки знижили і це і сталося, тому що э, він не добрав десь поштовху кілограм 7-8 і не добрав ривку. Ну, так вийшло, що став олімпійським чемпіоном. Коли как бы вже грав дім, це все, як правда говорять, камінь плеч. Тобто настільки все вот упало, що что... Я даже не мне больше был я был рад не за то, что я стал первым, а на то, что это все закончилось. И что вот вот этот миг, к которому я шел очень давно, что он, вот он произошел. И что сейчас я могу просто эмоционально расслабиться. А потом, уже на утро, ко мне пришло сознание, Когда я відкрив очі, що дійсно ось вона, медаль? Це точно. Адже коли Олексій тільки но прилетів з Олімпійських ігор до Києва, він був у повному потрясінні від всього, що відбувалось навколо, як і жачок з мультика. Я був в тумані, чесно скажу. Я ще не від тих підходів. А, а результата того, що прозошло, тому я бру в томані я не до кінця ще заображав то що проєсходять. Олексій заявив, що найсильніший його суперник на Олімпійських іграх був він сам. Пояснення цьому знаходить у різних книжках з філософії. Найголовніше для нього було подолати себе, свою невпевненість через травму. Олексій дуже розважлива й стримана людина. Та все ж можна побачити його щиру посмішку, прості веселощі з друзями. Нічого не зупиняє мене. чтобы не поиграть в боулинг, чтобы не поиграть в бильярд, чтобы не покататься на картингах, даже на коньках. То есть ничего не останавливает такого, нет, чтобы, допустим, сказать, что я это не люблю, это я люблю. Даже в волейбол, когда мы были в Коктебеле на сборах, мы играли с командой в волейбол. То есть хоть я, как все говорят, очень плохо играю, но в плане то, что плохо играю, я очень интересно подаю и принимаю мячи, но Все равно это азарт, это это интерес, это какой-то смех, это коллективная игра, она всегда приносит массу эмоций и впечатлений. Иногда ловить себе на чтении художественной литературы, не покликана шукати відповіді на питання людства. У меня бывают такие наплывы, когда я взял там Графа Монте-Кристо, то есть я на сбори её полностью прочитал два тома. То есть наплывом, то есть я садился утром, вечером, перед тренировкой, после тренировки. Вот. Ну так сказать, чтобы у мене, допустим, циклично, это це постійно, вот так вот. Один за одним, такого нет. Хоча Олексій ще не одружений, та він вже знайшов супутницю всього свого життя. Катю, познайомились просто у магазині у молочному відділі, а там вже далі закрутилось. Нічого как бы, не способствувало цьому всьому. То було літом, в маї, по-моєму. Вот. Высокая девушка, черные волосы. Обратил внимание, подошел, что-то заговорились, потом встретились, еще раз встретились, потом уже как бы так уже циклично начали встречаться. Ну и так пошло, пошло. Узнали, что есть много чего общего. То есть многие взгляды на жизнь совпадают. Вот она чуть моложе меня, но как бы взгляды наши, можно сказать, так обоюдные. То есть по поводу семьи, по поводу жизни. По поводу дітей. У лютому Олексій переїхав до Києва, проте спершу цей переїзд був такий шоком. У Харкові атлет постійно тримав руку на пульсі, займався справами, зустрічався з друзями. Його робочий день був розписаний з 9 до 9. А тут нове життя. В Київ я приїхав, немає діл, тобто, є знайомі, але немає такого кругу знайомих. Ні таких обязанностей, то є сижу дома, я не понимаю, правильно чем-то займаюся или нет, тому що я сижу дома я нічого не делаю. Потім постепенно, как бы это все двигатель почав запускатися, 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 і уже сейчас все вернулось в те круги, которые була в даже, і больше. До травня Атлет вирішив взяти тайм-аут. Після Олімпіади треба відновлювати сили. Проте весь цей рік Олексій аж ніяк не втрачав форми і справно ходив на тренування. От зараз все віддихне до нового року, а там будемо дивитися, як воно що пройде всі аналізи, пройде ці травми. Якщо все буде нормально, буде виступати. Він ходить, тренується. Дав не так, як всі, ну, 4-5 разів ходить на тренування. Я думаю, що себе такий піддержує спортивну форму. Я думаю, якщо там треба буде, то за три місяці він війде в форму і буде показувати хороший результат. Нещодавно Олексій їздив на чемпіонат світу. Втім, зовсім не в якості спортсмена. Його призначили керівником фан-групи підтримки, котра складала зі ста чоловік. Спортсмен був вражений такою організацією фанатів. Каже, такого ще ніколи не було на змаганнях. Ми підтримували наших. спортсменов танцевали наши народные танцы песни пели вот что потом спровоцировало такую волну что даже с Китая с Кореи с Польши приехали тоже фан группы и начали тоже как бы вот именно такой батл, батл между фанами что было очень это вот я в первый раз на чемпионате мира такое заметил Олімпієць подумує зайнятися спортивним менеджментом, оскільки кар'єра спортсмена завершується дуже швидко. Та й у бідного атлета є усі шанси на успіх. Олексій вже зробив перші кроки до цього. Нещодавно він став членом Національного олімпійського комітету України та вже рік бере активну участь у заходах НОКу. Зараз я розумію те я посвятив спорту. саме цьому тому спорту я посвятив більшу частину своєї життя і. И... там, 15 лет. Да, 15 лет. Вот. И уйти сейчас в какую-то другую специализацию, чем-то заниматься другим. И чтобы дойти мне до такого уровня, на котором я сейчас есть в спорте, это мне необходимо опять как минимум 15 лет. То есть зачем? Если я в спорте максимально все знаю, то есть мне осталось потянуть, может, какие-то стороны и оставаться также в спорте. Національний олімпійський комітет України та компанія Samsung Electronics Україна презентували спільний проект команди Samsung Galaxy, мета якого підтримати Олімпійський рух та наблизити кожного українця до грандіозного спортивного дійства Олімпійських ігор у Сочі. До відкриття Олімпійських ігор остається 98 днів. буде розігруватися 98 комплектів медалей в 15 видах спорту. Из них в 11 видах спорта мы планируем, что наши спортсмены смогут принять участие, завоевать лицензии и представить Украину. Пять наших спортсменов входят в команду Samsung Galaxy. В целом по миру это где-то более 80 спортсменов. З 20 країн, в тому числі представлена Україна. також для нас дуже приємна і велика честь». Для п'ятірки вітчизняних спортсменів також честь брати участь у програмі, адже вони матимуть змогу зі своїх нових гаджетів інформувати фанатів та вболівальників про стан речей на Олімпіаді у Сочі, а також розповісти про себе, про свої переживання та емоції під час змагань. Я дуже благодарен компанії Самсунг за цю можливість. для мене. це... Как бы объединение других спортсменов, других стран, разных направлений, других видов спорта. Вот. И на нашем примере мы постараемся показать другим людям, особенно молодым спортсменам, что можно добиваться результата. Просто людям показать здоровый образ жизни, пропадет совместно с другими видами спорта. Я очень благодарен за этот прекрасный подарок. Это будет мой незаменимый помощник теперь. То есть я смогу общаться с родными, близкими, и на самом деле они смогут увидеть олимпиаду моими глазами. Я благодарна Ноку и компании Samsung за то, что они организовали такую команду и поддерживают олимпийское движение, и пропагандируют спорт, то есть популяризируют его. Это очень поддерживает морально. И... Насове фізичські між іншим спортсмени дуже рішуче налаштовані на Олімпіаду, згадуючи минулі старти, вони вирішили триматися зовсім нової концепції тренувань. Ми повністю поміняли підготовку. От і фіз і на снігу підготовку спеціальну. От поэтому і та. Показала на соревнованиях, что мы более эффективно подготовились. Вот, Прошлый-позапрошлый год неплохие были соревнования, неплохие результаты. Вот, и, я думаю, ми достойно покажемо себе в Сочі. прошлый раз ми потрапили в последний момент, то есть це було дуже неожиданно и, ну как бы и прия... ну, приятная неожиданность. А В цей раз ми вже серйозно настроємо, ми как бы, у серпні тренуємося. Я думаю, що результати будуть намного краще. Слідкувати за учасниками можна буде на сайті Ноку та Самсунгу. Нагадуємо, що до Олімпіади в Сочі залишилось всього 89 днів. Тож підтримаємо нас. Нашу команду разом. А ми повертаємось до нашого олімпійського чемпіона з важкої атлетики Олексія Торохтія. Ми вже майже все дізнались про його спортивне й особисте життя. От тільки залишилося найпотаємніше. Секрет успіху Олексія дивіться далі. У кожного свій секрет. І кожен секрет свою охороняє. Ну, я поділюсь своїм секретом. Мій секрет в спорті це ставить цілі, реальні чи нереальні, і йти к ним. І навіть якщо ти не доб'єшся максимального, то ти будеш максимально близько к цієї цілі, Будеш найпершим по сравніти з іншими. Ставь і йди до останнього. Ось таке гасло нашого олімпійського чемпіона. Ніколи не опускайте руки, і ви точно досягнете успіху. Наша програма на цьому закінчується. А вас закликаємо наступного тижня рушати з нами вперед на Олімп.